15 в Україні. Про головні події на цю годину. Далі у випуску новин на ТVi. З вами в студії Тетяна Будь. Добрий день. Понад сотня постраждалих під час сутичок в Києві. Активісти отримують поранення від гранат та гумових куль, що використовують спецпризначенці. Травмовані і семеро правоохоронців. Опозиція готова очолити уряд, але за умови дострокових виборів президента та парламенту. Заява Віталія Кличка. Бізнес не витримує. Рошен оголосив про закриття фабрики в Маріуполі. Причина – тиск на виробника як іззовні, так і зсередини країни. Більше сотні людей отримали сьогодні поранення в ході сутичок в урядовому кварталі. Такі дані повідомляють ЗМІ. Медична служба Майдану наразі підтверджує травмування 30 активістів. Біля будівлі Верховної Ради мітингувальники отримали опіки очей, поранення від осколків гранат і гумових куль. Багато постраждалих із протилежного боку. Міліція каже про 37 травмованих правоохоронців. Прес-служба МВС стверджує, що радикально налаштовані протестувальники використовують проти них вогнепальну зброю. Зокрема, п'ятеро військовослужбовців отримали вогнепальні поранення. До місця подій прибувають карети швидкої. Активісти організували медпункт в центральному будинку офіцерів на вулиці Грушевського. Вхід у медпункт охороняє народна самооборона Євромайдану. За словами активістів, наразі вони потребують допомоги лікарів-волонтерів. Не вистачає також ліків, зокрема знеболюючого, а також перев'язочних засобів, перекису водню та бинтів. Під час сутичок постраждали і журналісти. Серед них фотокореспондент Reuters Гліб Гаранич. За попередньою інформацією, йому влучила в груди світлошумова граната. Фотограф був у бронежилеті, його забрали до швидкої допомоги, яка стоїть на вулиці Садовій. Нагадаємо, раніше він уже був поранений під час протистоянь на вулиці Грушевського. За останньою інформацією, частину мітингувальників міліція відтіснила до Кловського узвозу. З цими людьми перебуває і наша знімальна група. Кореспондент ТВі Андрій Сосаднюк з нами на зв'язку. Андрію, як саме діяли правоохоронці і чи зараз ви в безпеці знаходитесь?
Вітаю, студія, вітаю, шановні глядачі. Тут зараз на Кловському узвозі буквально щойно знаходилися багато учасників самооборони Майдану. Тут пройшов такий собі кордон їх із мітингувальниками, із правоохоронцями. Сюди їх відтіснили. І буквально, коли ми готувалися до включення, самооборона організовано відступила до Майдану, відійшла для того, щоб перегрупуватися І приєднатися до своїх товаришів у Маріїнському парку. Сюди дійсно людей відтіснили із вулиці Інститутської. Я розповім, як це було до того. Там знаходилося дуже багато людей, утім правоохоронці, застосовуючи газ і дуже багато гумових набоїв, відтіснили людей до рогу Кріпосного переулку. Там буквально півгодини тому відбувалися дуже жорстокі сутички. Правоохоронці застосовували газ і дуже-дуже багато стріляли в людей, були багато поранених, у тому числі ми бачили кілька дуже сильно поранених людей. Протестувальники у свою чергу використовували коктейлі Молотова, каміння, феєрверки і вибухові пакети. Таким чином протистояння продовжувалося близько півгодини, поки беркутівці два рази рішуче не пішли у наступ. Людей два рази відганяли, два рази велика група людей, їх багато сотень бігла, це було досить таки небезпечно вулицею Інститутською. І ось їх сюди відтіснили. Беркутівці нас доганяли людей, власне, і били їх. Ми бачили, тут під'їхали машини швидкої допомоги, надавали людям першу медичну допомогу, і ми бачили людей із розбитими головами та пораненнями від гранат та гумових куль. Зараз я прошу оператора показати правоохоронців. Ось бачите, вони стоять зараз, поки що мирно стоять з таким от щитом. Наразі поки що немає інформації, що відбувається у Маріїнському парку, власне, коли до того, як нас відтіснили разом із мітингувальниками, там продовжувалися такі відносно не надто активні сутички із правоохоронцями. Крім того, також сьогодні представники самооборони казали, що з боку вулиці Арсенальної на них намагалися нападати тітушки. Ми бачили також одного чоловіка, якого там побили. Власне, представники самооборони кажуть, що вони знайшли у нього зброю і що він нападав на людей. Сама людина це відкидала. І також, що цікаво, вони, самооборонці, знайшли два автомобілі тітушок, власне, цих, як вони сказали. Вони розбили ці автомобілі, розбили скло і дістали звідти багато пустих коробок з-під револьверів Флобера. Це легальна така несмертельна зброя, яка стріляє набоєм, схожим до холостого, власне, тобто ним не можна сильно поранити, утім досить легко спровокувати і налякати людей. І дійсно, як уже ви сказали, тут сьогодні багато, багато поранених. У будинку офіцерів спорудили такий собі медичний штаб, туди намагаються нікого не пускати, тому що, кажуть, там розгорнули таку собі польову хірургію, там намагаються підтримувати максимально стерильний режим, тому журналісти потрапити туди не можуть. Як раніше, люди вимагають виконання усіх вимог Майдану і кажуть, що будуть продовжувати намагатися блокувати Верховну Раду до тих пір, поки ці вимоги не будуть виконані. Ми й надалі відслідковуватимемо ситуацію. Більше інформації дивіться уже у наступних випусках. Дякую, колеги.
Андрію, дякую тобі. Це був Андрій Засаднюк, який перебуває разом з мітингувальниками на Кловському узвозі.
Акція під стінами Ради планувалася як мирна. Щоправда, заявки на її проведення організатори не подавали, стверджує міліція. Тож правоохоронці ще напередодні заявили, мітингувальників в урядовий квартал не пустять. Втім, зранку 10-тисячна колона активістів з Євромайдану рушила до Верховної Ради. Правоохоронці намагалися стати їм на перешкоді. До чого це призвело, розповість Марія Черняхівська. Марія, привіт. Тож, які подробиці відомі на цю мить?
Вітаю, Таню. Мета мирної ходи до парламенту була вплинути на рішення депутатів щодо повернення до Конституції 2004 року. Більшість людей були одягнуті в цивільне і без будь-якої захисної амуніції. Акція мала бути мирною, та не судилося. Правоохоронці намагалися не пропустити мітингувальників до будівлі парламенту.
У нас сьогодні мирний захід, який має на меті домогтися виконання вимог Майдану, перш за все, змін до Конституції.
Отходите, ребята. Ребята, скажите, кто у вас там за спинами в гражданском, такие, как я? За нашу кровь 500 доларів, да? Провокаторов. Молодцы.
У відповідь протестувальники прорвали міліцейський кордон. На перетині вулиць Грушевського і Кріпосного валу декілька десятків людей вилізли на автомобілі, що перегороджують дорогу, і витіснили звідти бійців внутрішніх військ. На допомогу військовикам з боку Верховної Ради підтягнулися бійці спецпідрозділу «Беркут». На вулиці Шовковичній протестувальники підпалили два вантажні автомобілі «КамАЗ», які блокували проїжджу частину. У відповідь спецпризначенці почали кидати у протестувальників світлошумові гранати. Очевидці подій у соцмережах пишуть, що беркутівці кидають гранати і стріляють також з дахів навколишніх будинків. Повідомляють, що спецпризначенці мають при собі рушниці і застосовують газ.
Це тиск, в першу чергу, психологічний тиск. Певно, Верховній Раді, з вікон Верховної Ради вони перший раз бачать такий протест. Раніше вони до протестів ставилися так, ну, прийшли якісь веселі люди, показали нам веселі картинки, ми на це можемо не зважати. Я думаю, сьогодні вони вперше ставляться серйозно до народу, я маю на увазі депутати. Тут стоять люди, які готові йти на все. Це треба розуміти.
Сталося декілька пожеж. Зокрема, підпалили офіс партії регіонів на вулиці Липській. У будівлю кинули коктейль Молотова. Пожежу вже вдалося загасити. Нині пожежники зняли з даху будівлі співробітників офісу партії регіонів. При цьому з-під даху продовжує диміти. А у захопленому будинку офіцерів облаштували медпункт. Також інтернет-видання «Лівий берег» передає, на вулиці Інститутській, 15/5 загорівся житловий будинок. Наразі вже почали палати стіни. В Міністерстві охорони здоров'я в Маріїнському парку мітингувальники повибивали вікна. Про це повідомляють співробітники прес-служби. Після цього вони покинули приміщення.
Біля будівлі Верховної Ради залишаються прихильники партії регіонів. Наш кореспондент з місця подій повідомляє, вони радикально налаштовані проти євромайданівців. Люди-очевидці кажуть, що вони кидають каміння і навіть коктейлі Молотова за спин міліціонерів. Нині протестувальники відтіснили до перехрестя Кріпосного провулку та Інститутської, де продовжують тривати сутички. На перехресті вулиць Інститутської і Шовковичної міліція застосовувала водомети. Там же загорілися будинок ДАІ. Отже, у мене все. Таня, тобі слово.
Дякую тобі, Марія. Це була Марія Черняхівська про події в центрі столиці. Опозиція готова сформувати новий уряд. Про це сьогодні заявив лідер фракції «Удар» Віталій Кличко. Але за умови, якщо Віктор Янукович оголосить дострокові вибори президента і парламенту. Кличко звернувся до гаранта із закликом забрати з вулиць Києва «Беркут» і внутрішні війська. Крім того, закликав Януковича вплинути на свою фракцію в питанні повернення до Конституції 2004 року.
Президент України повинен об'явити дострокові вибори президента та парламенту. І дайте команду для парламенту. Він повинен проголосувати і підтримати акт повернення до Конституції 2004 року.
Проект постанови опозиції про повернення до Конституції четвертого року в Раді вже зареєстровано. Тож Кличко закликав регіоналів повернутися до сесійної зали і продовжити роботу. Натомість регіонали наполягають на створенні тимчасової комісії з підготовки змін до Конституції. Нагадаю, нардепи від партії регіонів покинули засідання, щойно розпочалися сутички під парламентом. Слідом за ними пішли і комуністи. Після сьогоднішніх подій у Раді спікеру Володимиру Рибаку стало зле. За словами депутатки Інни Богословської, в нього стався гіпертонічний криз. Спікерові викликали швидку, вона досі не виїхала за межі Верховної Ради, оскільки вся територія заблокована. Про це повідомив нардеп Олександр Бригинець. Щоправда, регіонали спростовують цю інформацію, кажуть, Рибак у робочому режимі проводить консультації. І про те, що відбувається в парламенті зараз, знає наша кореспондентка Аліна Мазур. Аліно, вітаю. То що є зараз можливість покинути будівлю парламенту і чи заблокована вона зараз?
Привіт, Таню. Ні, зараз покинути будівлю парламенту поки неможливо. Усі двері зачинені на засов, на залізний засов. І охорона парламенту не випускає журналістів на двір. Також хочу зазначити, що регіоналів у Верховній Раді так і немає. Щоправда, не всієї партії. Ми бачили особисто Олега Царьова. Він ходив, розмовляв з журналістами і розказував їм про подальші плани щодо голосування за Конституцію 2004 року.
Про те, що немає депутатів партії регіонів, підтвердив і регіонал Володимир Сальдо. Він сказав, що всі члени фракції покинули сесійний зал і будинок парламенту. Також є інформація, нібито опозиція досі продовжує переговори з Володимиром Рибаком. Вони домовляються про голосування за законопроект щодо змін до Конституції. Однак, ну, як вже повідомляла Інна Богословська, нібито у Рибака стався гіпертонічний криз, це загострення серцевої хвороби. Олег Царьов, нам вдалося з ним поспілкуватися, він цю інформацію спростував і, крім того, навіть виклав фотографію на своїй сторінці у Фейсбук, де він разом з Володимиром Рибаком. Володимир Кличко звернувся до президента і закликав його розпочати позачергові вибори президента. Крім того, він розповів про вчорашню зустріч із канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Розмова йшла про застосування санкцій, і в Німеччині сказали, що нібито якщо у влади є останній шанс виправити ситуацію в країні, інакше санкції таки будуть застосовані. Арсеній Яценюк заявив, що проекта постанови щодо змін до Конституції України поки немає. Це можна перевірити і на офіційному сайті Верховної Ради. Щодо постраждалих, Святослав Ханенко, член партії «Свобода», заявив про те, що скоро на його сторінці його прес-служба викладе повну інформацію щодо кількості постраждалих. Однак, за його словами, «Беркут» і внутрішні війська застосовували вогнепальну зброю. Також, за словами Ірини Геращенко, народного депутата від «Удару», вона бачила, як травми, які отримали протестувальники, зокрема, була травма голови серйозна і травма ока. За її словами, людина, в якої травмоване око, перебувала у конвульсіях, вона вкрай важкому стані. Крім того, вона повідомила, що опозиційні сили намагаються до Верховної Ради привезти ще 4 постраждалих. Вони бояться звертатися до лікарні, бо переживають, що їх звідти заберуть до СІЗО. Також хочу повідомити, що Володимир Яворівський, депутат від «Батьківщини», заявив, що його однопартієць Олександр Турчинов нібито пішов до Януковича говорити, щоб той дав вказівку з партії регіонів голосувати за Конституцію 2004 року. І буквально о третій годині ми з вікон могли спостерігати, як на вулицю Шовковичну біжать понад приблизно 2-3 сотні беркутівців і внутрішніх військ. Крім того, нам прекрасно видно з вікон, як себе зараз поводить антимайдан. Серед них дуже багато провокаторів, досить багато людей спортивної статури. Вони тримають у руках дерев'яні палиці, битки. І я думаю, що готові протистояти активістам Євромайдану. На цьому в мене все. Тетяно, тобі слово.
Дякую, Аліно. Це була Аліна Мазур, яка зараз перебуває у Верховній Раді України і стежить за тим, що там відбувається.
На вулиці Грушевського знову запалали шини. Так мітингувальники, що утримують барикади, відреагували на загострення ситуації в урядовому кварталі. Зараз там перебуває мій колега Віталій Маргалик. Віталію, то що зараз відбувається на Грушевського? Чи є сутички там зараз?
Привіт, Тетяно. Скажу тобі, що буквально за останні 5 або 3 хвилини, як ми налаштовувалися на включення, на моїх очах десь третього пораненого на ношах понесли, мабуть, туди в Червоний Хрест або в будинок профспілок. Хоча до цього я тобі скажу, що десь, ну, після першої години ми підходили до медиків сюди, і вони казали, що жодного пораненого немає, що нібито поки що все спокійно. І, ну, я, наприклад, чув, що були певні шумові ефекти. Не можу точно стверджувати, чи Беркут гранати кидав чи ні, але люди зараз активно приносять сюди шини для того, щоб трошки дезорієнтувати Беркут, для того, щоб він не бачив, куди кидати гранати, щоб він сюди не сунувся. А Беркут же зі свого боку, як це було не так вже давно, ми всі пам'ятаємо, знову ж таки застосовує водомети, аби ці шини трошки пригасити. І коли активісти правого сектору тут проходять, приносять шини або просто у них відбувається перезмінка, спеціально от створили, можемо показати такий коридор для проходу активістів. І люди, які зібралися тут їх підтримати, вони скандують, що хлопці, ви молодці, також лунають оплески. Ну і також продовжую тему з приводу поранених. Найбільше все-таки поранених на останню секунду це було на Грушевського та на Інститутській та Шовковичній, адже там все-таки ще більш небезпечні бойові дії, ніж тут. Тут все-таки відбувається певне затишшя. І ми намагалися з'ясувати у профспілках в медичному пункті, що там відбувається. Пресі категорично заборонили знімати поранених для того, аби Беркут та міліція не змогла їх впізнати і потім з ними, не дай Боже, нічого не трапилося. Також туди ж приводили і самих беркутівців, оскільки, як пояснили активісти, вони були там в центрі і на них могли, просто люди могли їх розірвати. Тому їх оточили і теж надавали першу медичну допомогу в будинку профспілок. Але також ті люди, які їм допомогли, вони дали нам коментар, не відразу, але зі спини, і пояснили, що у такий спосіб їх ніхто там не б'є, навпаки, допомагає і надає першу медичну допомогу. Також не знаю, як тут буде далі, але люди От тут підходить жіночка, каже, що щойно з Грушевського, якщо у нас є час, то, будь ласка, ми вас вислухаємо.
Справа в тому, що от я тільки що буквально декілька хвилин, як з Грушевського привезли ранених, майже всі швидкі вони не беруть, проїжджають. Того ми, жінки, навіть поставали, позакривали, там було буквально десятки людей. І єдине, хто в цьому випадку, ми загружали в машини телебачення. Дійсно, телебачення, люди вийшли з машини, ми загрузили наших поранених в машину і вони їх привезли. Того, що фактично Беркут не бив. Мене пропустили через три кордони Беркута, і ні один чоловік з тих людей він мене не зачепив. В основному б'ють тітушки. І то б'ють, добивають уже тих, кого бачать будь-яку символіку або бачать кров. І хотіли, я навіть була свідком, я хотіли репортершу з канала 1+1, приставили дівушку до стіни і наказували їй роздіватися. Хоча на ній були всі обладунки преса, і того ми жінки зразу ринули, питалися, стоять.
Дякую. Як вас звати, скажіть?
Валентина, я місто Рівне.
Дякую. Ну от як ми бачимо, люди просто, ну такі просто всі на нервах, не стримують емоції. Дійсно, те, що відбувається, як ми зрозуміли, на Грушевського ситуація ще гірша, але там продовжує працювати мій колега Андрій Засаднюк. Ми також лишаємося тут і будемо стежити за розвитком подій. Дай Боже, щоб все закінчилося мирно сьогодні і до чогось домовилися влада з опозицією та з активістами. Тетяно.
Дякую тобі, Віталій. Це був Віталій Маргалик з прямим включенням із вулиці Грушевської. І буквально щойно з'явилася інформація про те, неприємна інформація, що загинуло вже троє людей. Про це повідомила Ольга Богомолець. І до інших подій в Україні. В Маріуполі закрили фабрику «Рошен». Обладнання підприємства вже демонтували і вивезли до Вінниці. Персонал поставився до скрути корпорації з розумінням. Перед звільненням кондитери залишили керівництву прощальні листи й плакати. Кількості скорочених працівників «Рошені» не уточнюють, але кажуть, повернутися на роботу маріупольці зможуть лише після припинення економічного тиску як іззовні, так і зсередини країни. Нагадаю, торік у червні Росспоживнагляд заборонив імпортувати до Російської Федерації продукцію цієї компанії, буцімто через низьку якість виробів. Напередодні ж бойкотувати продукцію компанії «Рошен» закликали кримські проросійські політсили через те, що бренд належить опозиціонерові Петру Порошенку. Скаржаться в «Рошені» і на тиск з боку українських податківців.
З липня 2013 року тиск на експортерів української продукції набув системного характеру. Водночас головним чинником стало втручання у господарську діяльність підприємств по всій Україні податкових органів, які виявилися далекими від питань збереження робочих місць, захисту національного товаровиробника та створення сприятливого середовища для розвитку підприємництва.
Таким чином, проти одного з найбільших платників податків, найвідомішого за кордоном українського торгового бренду, було розв'язано боротьбу як на зовнішньому ринку, так і всередині держави.
Аварія на шахті «Північна» під Донецьком, внаслідок якої загинуло 7 людей, ще 10 постраждало, сталася через порушення техніки безпеки. Таку попередню причину трагедії озвучив виконувач обов'язків віце-прем'єр-міністра України Юрій Бойко. Подробиці від Каті Полякової. Катю, привіт. Тож, що сталося на шахті, в якому стані зараз перебувають постраждалі?
Доброго дня, Тетяно. Одразу скажу, що ми вже маємо картинку з місця подій, з місця аварії, також коментарі одного з постраждалих. Отже, покажемо зараз все це. Отже, за словами Юрія Бойка, аварія сталася через порушення техніки безпеки при вийманні металевих конструкцій. Він також додав, що на цей час робота на шахті призупинена, працює урядова комісія. Вибух метану на глибині 800 метрів стався напередодні близько 9 вечора в місті Макіївка Донецької області на шахті «Північна» державного підприємства «Макіїввугілля». Внаслідок аварії загинуло 7 гірників, ще 9 з травмами різних ступенів тяжкості доставлено до лікарень Донецька та Макіївки. Під час інциденту в шахті перебувало 88 гірників. Тіла загиблих знайдено і піднято на поверхню близько 4 ранку. Остаточну причину вибуху встановлює спеціально створена урядова комісія. За фактом загибелі 7 людей прокуратура області відкрила кримінальне провадження.
Смотрели предварительные причины произошедшей аварии. Комиссия останется работать и создана и экспертная комиссия, и комиссия на уровне руководителей. В течение 10 дней по регламенту мы рассмотрим причины аварии и будут сделаны выводы. Но уже понятно, что причиной аварии явился взрыв метановоздушной смесью из-за нарушения правил техники безопасности при проведении работ. Это были работы, которые не связаны напрямую с добычей угля, поэтому мы сейчас рассматриваем и правильность проведения работ, и допуска работников к этим операциям.
Ну, находился на рабочем месте. С другом, ну, другу помогал по работе. Делали маневры. И, ну, так ничего не предвещало. Бахнуло, и все. Открываю глаза, все в пыли. Кирпичами ну, валяются там все, металл.
Потім. У багатьох містах Західної України, зокрема Львові, Тернополі, Івано-Франківську та Ужгороді, в зв'язку з подіями, що відбуваються наразі в Києві, оголосили всенародну мобілізацію для захисту України від режиму внутрішньої окупації. До столиці збираються їхати депутати і масово організовуються поїздки взагалі всіх охочих громадян.
І сьогодні ж депутати Львівщини не спромоглися відправити губернатора Олега Сала у відставку навіть за його відсутності. Депутатам Львівської обласної ради не вистачило 6 голосів, аби висловити повноцінну недовіру голові Львівської ОДА. Попри те, що голосували у таємний спосіб, а самого Сала не було на засіданні облради. Сьогодні в апеляційному суді Миколаївської області розглядали апеляційну скаргу засуджених у справі про побиття і зґвалтування Ірини Крашкової із селища Врадіївка, екс-міліціонерів Кудринського, Дрижака, Поліщука і єгера-таксиста Рябіненка. Під час перерви в судовому засіданні головний обвинувачений екс-міліціонер Євгеній Дрижак заявив, що потерпіла Крашкова заробила грошей на Врадіївській справі. У той же час побита і зґвалтована Ірина Крашкова заявила, що має намір звернутися в міліцію за фактом надходження в її бік погроз з боку родичів засуджених у Врадіївській справі. За її словами, з моменту оголошення вироку в її бік постійно надходять погрози. Зараз Ірина збирається звертатися в міліцію. Крім того, потерпіла повідомила, що не отримала жодної матеріальної компенсації, яка їй належить рішенням суду першої інстанції. Гроші жінці потрібні на реабілітацію. Кожні півроку їй потрібно проходити лікування. Зараз потерпіла не працює, а виховує сина. І це все, що ми встигли вмістити в цей час. Таню.
Дякую тобі, Катю. Це була Катя Полякова. Вона розповіла про ситуацію у містах України. Ну а ми стежимо за ситуацією в країні. Наступний випуск новин дивіться вже о 18-й. О 17-й буде огляд блогів із Сергієм Руденком, тож не пропустіть.